В побудованому нами будинку починаються внутрішні роботи. І як саме і що саме тут буде відбуватися, ми спитаємо у головної людини по внутрішнім роботам в цьому будинку. Олександр Людвігович, що ви тут робите?
Так. Е, Поки з вами балакаю. <laughs> Перше, що ми, перше, що ми зробили, це, це ми вклали теплу підлогу і зробили е, стосовно по дизайн-проекту розташування санфаянса, тобто сантехніки.
А що збираєтесь робити тоді?
Другим етапом ми будемо заливати е, стяжку. Так як у нас по проекту буде е, два різних покриття на підлозі, кварцвініл і кахель, ми одразу зробимо е, стяжку в різних площинах, щоб по фінішу у нас було все в одному рівні. Потім переходимо на оздоблення е, перестінок і фасадних стін. Перший етап у нас буде це е, зашивка гіпсокартона зеленка, тобто вологостійкого. Потім ми перейдемо на е, електрику, тобто розведемо стосовно дизайн-проекту все оздоблення, е, розетки, вимикачі, е, треки, все світло. І потім вже будемо переходити на внутрішнє оздоблення, шпаклівка, фарбування, декоративне оздоблення.
А тут будинок сто вісімдесят квадратів. От як ви зі свого досвіду, скільки часу займе так, щоб людина могла заносити меблі сюди?
Так. Ну, ми завжди кажемо більше часу, а потім здивуємо замовника. <laughs> Ну, тобто, кажемо півроку, а думаю, зможемо зробити за чотири місяці.
Мгм.